На запрошення міського голови Віктора Сапожнікова сьогодні Нововолинськ відвідала генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживчи. У залі засідань міської ради відбулася зустріч гості з мером, його заступниками, представниками підприємств, суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності та відділку митниці у Нововолинську. Як зазначив на початку зустрічі Віктор Сапожніков, шахтарське місто має найближчий кордон із сусідньою державою. Тут успішно працює польський капітал.
Ми завжди робили зустрічі представників зовнішньоекономічної діяльності, які працюють в нашому місті, з митницею, з консулом, для того, щоб десь покращити цю співпрацю, облегшити вам, керівникам або представникам підприємств та організацій в місті, які працюють на зовнішньоекономічну діяльність, щоб ви завжди були в контакті. Тому що найближчий кордон з Євросоюзом у нас лежить через польський кордон. От. І тут виникають ряд питань, ряд ситуацій, починаючи навіть від візового режиму і завершуючи, значить, відношеннями на митниці, як наші, так і польські. До речі, після цієї зустрічі, для того, щоб у пані консула була більш повне уявлення за наше місто, я би хотів показати ряд підприємств з найбільшою участю іноземного капіталу і польського капіталу в тому числі, щоб показати, що з нашим містом можна співпрацювати. Ми готові до співпраці, ми налаштовані на співпрацю, і нам просто, як сусідям, мабуть, діватись нема куди. Ми повинні співпрацювати. Так було історично і незалежно від якихось негараздів, так буде і в майбутньому.
Беата Бживче зауважила, що це її перший візит до Нововолинська, хоча багато чула про наше місто. Вона наголосила, що є зацікавленість у тому, аби сприяти поглибленню стосунків між польськими та нововолинськими підприємствами.
Я думаю, що все знаєте, що консульські установи співпрацюють не тільки з громадянами і не тільки видають візи, але також співпрацюють з представниками влади. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб сприяти розвиттю відносин, приятних відносин між польськими а українськими підприємцями. Багато знаємо і чуємо про це, що кордон, польсько-український кордон існує, і це проблема кожного дня. Багато людей переїжджають з одної сторони в другу сторону. І ми про те знаємо, що є черги, що є різні проблеми, які тут існують. Не всі ці проблеми вдасться Відразу вирішити. Є проблема візового режиму. Всі тут на Україні є дужими оптимістами, що вдасться цей режим відмінити з 1 січня наступного року. Також про це заявив пан Петро Порошенко, який був в Луцьку цю неділю. Ну, я також хотіла би бути такою оптимісткою, але мене здається, що це не така проста справа. Спочатку є ряд різних рішень, які треба прийняти на рівні Верховної Ради. А потім є також праця Євросоюзу з вашими митниками, працівниками прикордонної служби, працівниками міграційної служби. І не знаю, чи це вдасться завершити до кінця цього року. Я би дуже хотіла, але ну, треба бути реалістами, що це не такий простий процес.
Також генеральний консул висловила свою думку щодо суспільно-політичних подій в Україні.
Відносно цієї ситуації, яка тут на Україні тепер є, то я думаю, що все добре знаємо про це, який є стосунок польської влади і польських громадян до тих подій, які тут мають місце в Україні. Польська влада і польський президент, і прем'єр-міністр, і міністр закордонних справ, і багато різних людей підтримує і робить багато в тому напрямку, щоб ця ситуація, яка виникла з боку Російської Федерації, була вирішена на користь України.
У ході спілкування до гості були запитання стосовно візового режиму. Представник ливарного заводу висловив пропозицію започаткувати в Нововолинську проведення бізнес-форумів за участю підприємницьких структур з-за кордону, що, на його думку, стане поштовхом для розвитку економічного потенціалу нашого міста. У рамках візиту до шахтарського міста Беата Бживче відвідала підприємства «Кроноспан УА», БРВ «Україна», «Алюглас» та шахту номер 10 Нововолинська.